Вітаю вас, чудові діти! Це пані Калина. А нумо разом вчити фрукти, овочі та ягоди. Які ягоди ти знаєш? А? Що це? Ням-ням-ням. Мама, мама, малина, ка-ка-ка, ка-ка, калина, о-о-о, о-о, ожина, ло-ло-ло, ло-ло, лохина, мама, мама, малина, ка-ка-ка, ка-ка, калина, о-о-о, о-о, ожина, ло-ло-ло, ло-ло, лохина. Молодці! А це що? По-по-по, по-полуниця, чо-чо-чо, чо-чо, чорниця, ягоди, ягоди, я люблю і любиш ти. Ти любиш ягоди? Я теж люблю ягоди. Ням-ням-ням-ням. Корисні і смачні ягоди. Ой, птахи прилетіли. Вони теж люблять ягоди. Птахи прилетіли, птахи сіли, птахи ягоди поїли. Дзьоб-дзьоб-дзьоб, дзьоб-дзьоб, дзьобиком, дзьоб-дзьоб, з'їли ягоди. З'їли і далі полетіли. Полетіли, полетіли. Ой, на голівоньку сіли. Киш! О, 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 овочі. Це овочі. Огірок, огірок, огірок. Буряк, буряк, буряк. Цибуля, цибуля, цибуля. Часник, часник, часник. Картопля, картопля, картопля. Капуста, капуста, капуста. Морква, морква, морква. Кабачок, кабачок, кабачок. Броколі, броколі, броколі. Баклажан, баклажан, баклажан. Кукурудза, кукурудза, кукурудза. Горох, горох, горох. У-у-у! Овочі – це круто! Це класно! Класно! Покажи клас! Клас! Ми любимо овочі! Клас! Ой, ми потрапили у фруктовий садочок. Дивись, тут ростуть фруктові дерева. Це яблуня, дерево яблуня. На ньому ростуть фрукти яблука. А це дерево груша. О, на ньому ростуть груші. О, а заспіваємо про фрукти. Ф, ф, фрукти. Яблуко, яблуко, яблуко. Груша, груша, груша. Вишня, вишня, вишня. Черешня, черешня, черешня. Абрикос, абрикос, абрикос. Персик, персик, персик. Слива, слива, слива. Гранат, гранат, гранат. Апельсин, апельсин, апельсин. Мандарин, мандарин, мандарин. Ананас, ананас, ананас. Лимон, лимон, лимон. Манго, манго, манго. Авокадо, авокадо, авокадо. А? А авокадо теж фрукт? Так, пані Ламо. Цей фрукт не солодкий, але дуже смачний. Він росте на дереві і має всередині велику тверду кістку. Кістку ми не їмо. Я люблю авокадо, до речі. Авокадо такий зелений фрукт. Я люблю попоїсти щось зелененьке, бо це мій улюблений колір.
Я теж люблю зелений колір, пані Ламо. Фрукти, ягоди та овочі такі кольорові, усіх кольорів веселки. О, чудові діти! А заспіваємо для пані Лами, якого кольору бувають овочі та фрукти. Добре? Га? А що це росте на городі? На городі ростуть овочі. Овочі. Помідор, червоний помідор, червоний помідор, червоний, червоний, капуста зелена, капуста зелена, капуста зелена, зелена, морква помаранчева, морква помаранчева, морква помаранчева, помаранчева, перець жовтий, перець жовтий, перець жовтий, жовтий. Ага. Помідор, капуста, перець, морква – це овочі. Овочі. Цей перець жовтий, а цей перець червоний, а цей перець зелений, а цей перець помаранчевий. 1, 2, 3. Ану, знайди фрукти. Ти бачиш фрукти? Га? Яблуко, червоне яблуко, червоне яблуко, червоне, червоне. А зелені яблука бувають? Так, бувають. Ось яблуко червоне. А це яблуко яке? Зелене. А це яблука жовті, жовті яблука. Апельсин, помаранчевий апельсин, помаранчевий апельсин, помаранчевий, помаранчевий виноград, зелений виноград, зелений виноград, ам, зелений, зелений банан, Жовтий банан, жовтий банан, жовтий, жовтий банан. Ам? А? Це фрукти. Яблуко, банан, виноград, апельсин. Це фрукти. Фрукти. Всі так звикли називати виноград фруктом, але насправді це ягода. І знаєте що? Навіть банан – це насправді ягода з наукової точки зору. Справді? Як цікаво! А кавун – це ягода? Так, кавун – це теж ягода, просто дуже велика. Ого! Кавун! Кавун – це велика ягода і така важка, і кругла, схожа на м'яч. Але м'яч не їстівний, його не можна їсти. А кавун їстівний, його можна їсти. Він корисний і смачний. Кавун. Такий великий і зелений. А який він всередині, ти знаєш? А всередині кавун червоний. Червоний. Овочі і фрукти корисні і смачні. Корисні і смачні. Я люблю овочі та фрукти. А ти теж? Так. Я так люблю, лю, лю, овочі і фрукти. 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 Овочі і фрукти. О, пані Ламо, а хочете цибулю? Будете?
Ні. Дякую. Я не хочу цибулю. Я не буду цибулю. Вона для мене загірка. Зрозуміло. Добре, пані Ламо. Ми не будемо вас змушувати. Не будемо вас змушувати. Не хочете? Не треба. Можна їсти інші овочі. Які овочі ви любите, пані Ламо? Я люблю, я обожнюю моркву. О, а в нас є морква. Ось, пані Ламо, для вас морква. Дякую, це мій улюблений овоч. Ням-ням-ням-ням-ням. А, як смачно! Дякую, чудові діти. Дякую, пані Калино. На здоров'я, будь ласка. Я хочу яблуко. Яблуко. Де яблуко? Допоможи пані Калині знайти яблуко. Де яблуко? Ти бачиш яблуко? Де? Там? На дереві? Так, яблуко росте на дереві. Це дерево називається яблуня. Яблуня. Скільки яблук ти бачиш на дереві? Порахуймо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 яблук росте на дереві. Я зірву лише одне. Одне яблуко. Яблуко, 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 яблуко. Яке воно гарненьке, яке воно смачненьке. Можна їсти? Ні? Точно, я забула помити руки. Ось я мию, мию, мию руки. Все, у мене чисті руки. Можна їсти яблуко?
А? Ні? Що ще треба зробити? Помити яблуко. Так, треба помити яблуко. Миєм, миєм, миєм яблуко. Миєм, миєм яблуко. Я мию яблуко. Я мию яблуко. Все, яблуко чисте. Яблуко було брудне, а стало чисте. Можна їсти. Я кусаю. А? Я вкусила яблуко. Тепер я жую. Яблуко солодке. Pani Kalyna ретельно жує. А тепер я його ковтаю. Ковтнула. Яблучко смачне і корисне. Зайчик. Зайчик теж любить яблучко. Дамо йому яблучко. Так? А скільки яблук лишилося на дереві? Було 5, а стало 1, 2, 3, 4. 4. Я зірву ще одне. Оп! Яблуко для зайчика. Ось, зайчику, тримай. І зайчик каже: дякую, дякую. Зайчик ввічливий, молодець. Га? Коник прискакав. Коник теж хоче яблуко. Коник каже: іго-го, дайте, будь ласка, яблуко. Дамо конику яблуко. Так? Скільки в нас залишилося яблук на дереві? 1, 2, 3. 3 яблука. Я зірву одне яблуко і дам конику. Ось, конику, бери. Коник з'їв яблуко і сказав: іго, дякую, чудові діти.
Залишилося два яблука. Два яблука на дереві. Один, два. Коза хоче яблуко. Дамо козі яблуко. Так? Дамо козі яблуко. Так? Ось, тримай. Коза каже: дякую. Ой, а це їжачок. Їжак, їжак. Останнє одне яблуко дамо їжаку. Ось, тримай яблучко. Їжачок сказав дякую і побіг у ліс. Їжачки живуть у лісі. Це дикі тварини. До побачення, їжачку! До побачення! Помахай їжачку до побачення. Побіг, побіг їжачок. Дякую, чудові діти, що гралися і навчалися зі мною. До побачення! До побачення! До нових зустрічей!